Ми їхали, там спочатку хлопці поїхали, штурманули посадку, закріпились там. Ми їхали їм уже на допомогу.
Получається, ми їхали на АТМ-ку, підірвалися, нас залетіла гусень. Тільки вийшли, сняли з бехи. Я в статутній касці ходив, в державній, вона на півуха йде. Не фас, а на півуха. І прям сюди отак от осколок і залетів в ліву сторону. Не сквозь, ну, почти сквозна, там гуля вилізла, і мене сразу же контузило.
І одразу в посадку почали шукати укриття, бо по нам відрабатували з міномету. І потім, ну, така поступила команда, що ми будемо типу, як евакгрупа.
І почали вже перві 300 йти штурма. Ми їх сразу пішли, був бойовий медик Сонечко з 3-ї ШБ. Ми з ним побіжали, встрітили хлопців. Потім надали їм там, як змогли, допомогу, було дуже тісно.
Кіндер, що скажеш?
Да. Ти бачив штани? Бачив потім?
Да, я покажу штаны.
Гараж.
Тупо, тупо, тупо пиздец.
Більше не кидай мене, блядь, без дозволу.
Ми там зустрічали ж людей, перематували, дивилися, які в них поранення, якої тяжкості. Там, де які були дуже тяжкі, що не могли самі пересуватись, то ми їх виносили на носілках в безпечну зону.
Ми їх почали тягувати назад, нас засік дрон і всю дорогу супровождали мінометка. Ми ховались по бліндажам по путі, питались такі пусті посадку, там, де немає вже зелені, нічого нема де сховатися, пробігти.
Вот такі краєвиди під Бахмутом.
У нас це було десь ввечері вже як почало темніти, години 8. Нас почали крити з міномета 80-й, 120-й, і потім почали з СПГ отрабатувати по нам. І то з СПГ як отрабатували, типу вони так прицельно стріляли, попали, може, десь в метрі від окопа, і мене контузило. Воно сразу в глазах так потемніло, шум в ушах появився.
Фізично тяжко 300-го нести, тому що він морально в поганому состоянні, себе почуває погано, і ти дивишся на нього, хочеш, щоб все було добре. Дуже тяжко їх нести, от іменно фізично, це нереально. Вода дуже потрібна на евакі, тому що і тобі, і пораненим надавати теж. Аптечки питаєшся пораненим з їхньої аптечки надавати їм допомогу, щоб не свою, бо не дай Бог щось з тобою, щоб в тебе була... Ну, оцей евак, що ми проводили, дійшло до такого, що і в мене закончилось, і у штурмового медика закончилось.
Все по-новому, ну, страшно, як то і не страшно, таке ощущення, якісь двоякі ощущення.
Думав, стресової такої ситуації не було, а тут треба було надавати допомогу. Думав, розтіряюсь, не вийде. Ні, все було добре, все як положено.